Привіт! У цьому відео я покажу, як створити або змінити постійне доручення в Commerzbank через мобільний додаток Онлайнбанк. Спочатку запустіть додаток і увійдіть. Я покажу, як створити доручення. Для цього натискаємо «Переказати гроші». Потім вибираємо отримувача і суму. Я візьму, наприклад, 10 євро. Далі натискаємо «Продовжити». Тут можна додати призначення платежу, якщо бажаєте. Я натискаю «Пропусти». Тут бачимо всю інформацію, з якого рахунку і кому відправляється. Посередині бачимо одноразово та дату. Натиснувши на це, можемо змінити періодичність. Натискаємо на одноразово і можемо змінити на щомісячно. Тут є ще кілька варіантів. Залежно від ваших потреб, ви обираєте відповідно. Я, наприклад, обираю щомісяць. Можна вибрати перший запуск, а натиснувши безстроково, встановити останній. Інакше це постійне доручення діяти, доки ви його не скасуєте. Залишаємо ці налаштування і тиснемо «Готово». Потім натискаємо «Оновити». Тепер бачимо щомісяця посередині, тиснемо для підтвердження. Підтверджуємо і замовлення прийнято. Щоб побачити замовлення, прокрутіть огляд до «Переглянути всі операції». Натисніть на це. Виберіть другий варіант «Постійні доручення» вгорі посередині. Тепер бачимо нове постійне доручення, яке я створив. Можемо його відкрити. Тут інформація, можна натиснути «Змінити» або «Видалити». Натиснувши «Змінити», можемо змінити суму. Видалення також можливе. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!